Сьогодні ми поговоримо про депресію. Депресія – це поширений розлад, що включає депресивний настрій, відсутність бажання до діяльності або майже повну втрату інтересу чи задоволення від діяльності, яка раніше приносила задоволення, а також не може робити повсякденні справи. Депресія по-різному впливає на людей і спричиняє різні симптоми. Від тривалого поганого настрою і відчуття безнадії до втрати інтересу до усього, чим раніше захоплювались. Можуть бути й фізичні симптоми, такі як відчуття втоми, поганий сон, відсутність апетиту. Спостерігаються когнітивні порушення, такі як зниження концентрації уваги, забудькуватість. Якщо ви спостерігаєте депресію у близької вам людини, допоможіть зрозуміти, що вам не байдуже, що ви поряд. Допомагайте робити щоденні справи, дотримуватись режиму харчування і сну. Стимулюйте близьку людину до фізичної активності і соціального життя, запрошуйте на прогулянки або радьте концентруватись на позитивних моментах, а не негативних. Було б чудово, якби ви могли допомогти людині у рішенні прийняти допомогу або звернутися за медичною допомогою.